За минулу добу в зоні АТО четверо українських вояків загинуло і ще чотирнадцятеро поранено. Ну а ми сьогодні стали свідками того, як останній добровільчий підрозділ відійшов з передової. Раніше командування від лінії розмежування відвело такі відомі батальйони, як Азов, Айдар та Донбас. Сьогодні ж цей наказ виконали і вояки полку Дніпро-один. Чи залишаться далі ці солдати в зоні АТО і до яких завдань вони візьмуться, пропоную подивитися далі у моєму матеріалі.
Грустно, грустно.
Бійці окремого полку Дніпро-один зажурені та наказу не обговорюють. Сьогодні останні солдати добровольчого підрозділу покидають Піски, де воювали понад рік.
Это трудно даже подобрать э, фразу. Как будто мы что-то предаем. Память, наверное, наших товарищей. Вот как бы
Республіка міст – так жартома дніпрівці називали позицію, звідки рік тому вибили сепаратистів. Тепер владу у цій удаваній республіці добровольці передають армійцям дев'яносто третьої механізованої бригади. Віднині армійці тут триматимуть фронт, а він неспокійний. Час від часу десь неподалік гримлять вибухи.
очень серьезно. Район шестнадцатого-семнадцатого числа э, был массированный обстрел. Работали САУ, танки, э, грады, стрелковое вооружение. Ну, то есть весь спектр вооружений, который присутствует на линии соприкосновения.
Вояків шикує засновник і почесний командир частини Юрій Береза. Оголошує нове бойове завдання.
Задачі наші збільшуються. З сьогоднішнього дня ми переходимо в підпорядкування командування А Т Ц для підтримання конституційного порядку в районі від Добропілля до Волновахи.
Дніпро-один серед перших пішов захищати Україну від російської агресії. Наступав і тримав оборону на Донецькому напрямку. За рік протистояння на сході батальйон став полком і ввійшов до складу Ем Ве Ес. Втрати підрозділу тридцять два бійці. До полону не потрапив жоден. Тепер функція дніпрівців – боротьба з ворожими диверсантами у прифронтовому тилу.
Війни виграють регулярні війська. В регулярних військах один командир. І підпорядкованість. Ми виконуємо наказ.
І командир віддає такий наказ.
Рушаємо на місто Червоноармійськ на базу. По машинах.
Вони були першими, але йдуть останніми. Полк добровольців Дніпро-один відходить зі своїх позицій на передовій. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.